Активізувались перемовини щодо завершення війни. Як думаєте, це вже фінал чи черговий раунд дипломатії, який нічим не завершиться? Саме з таким питанням ми сьогодні вийшли до наших чернігівців.
Дипломатичний хід. Такого я не думаю, що перемовинами щось може закінчитися.
Ну, як на мене, це скоріше всього відтягування війни, а не закінчення.
Я вважаю, що це ще один шаг для того, щоб люди повірили в те, що буде кінець війни, але насправді, на жаль, я думаю, що нічого вони не доб'ються.
Я думаю, що всім треба прочитати, наприклад, крайню статтю Залужного, отак от, для розуміння взагалі ситуації. Я думаю, що там така аналітика більш ну, адекватна чи що ситуації. Ну, якщо просто, то всі адекватні люди розуміють, що справжній фінал війни — це фінал Росії. Ну, тобто фінал Російської імперії і колапс.
Я гадаю, що це якийсь дипломатичний хід, бо було дуже багато перемовин. Віримо в ЗСУ.